У Житомирі попрощались із 41-річним військовим Анатолієм Гаврилюком. Чоловік народився та виріс у Житомирі, навчався у 20-й школі та першому училищі. Відслужив строкову службу, після якої працював будівельником.
Був він доброю людиною, ввічливою, сміливою, допомагав батькам все, веселий, товариський, нормальна людина.
З перших днів повномасштабного вторгнення Анатолій добровольцем пішов служити до лав Збройних сил України. У складі свого підрозділу чоловік виконував особливо складні та важливі завдання. Загинув Анатолій Гаврилюк 30 грудня минулого року на Харківському напрямку.
Толік дуже був веселий, такий компанійський, він завжди підтримав авторитет в колективі. Він працював майстром в училищі будівельному. Ну, користувався авторитетом з колег, дуже професійний був будівельник і любив цю справу свою, завжди відгукався допомогти, дуже чуйний такий побратим і надійний.
У загиблого залишились мати та брат.
Був сумлінним захисником, справжнім патріотом. Мав поранення, неодноразово виконував надзвичайно важливі та важкі завдання. Під час виконання чергового бойового завдання на Харківщині отримав поранення, несумісні з життям.